Всіх вітаю! Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Розпаковочка невеличка, але для мене дуже-дуже цікава, тому що там в мене кілька позицій, які я придбала за одну копійку, тобто майже безкоштовна. Халява наше ж все, це ж ми любимо, щоб щось на халяву, щось було безкоштовненьке. І тому мені дуже цікаво подивитися, якої якості цибулинки поклали мені в якості подарунка. Замовляла я двадцять восьмого жовтня у Флоріумі. Взагалі зараз такий час, знаєте, перед Геловіном всі нас спокушають страшними знижками. Усюди страшні знижки, ловіть страшні знижки. Ну, коротше, я спіймалася на цю страшну знижку і вирішила зробити невеличке замовлення. Замовлення в них мінімум двісті гривень, тому якраз от на двісті з хвостиком замовлення я і зробила. Із десяти позицій в мене чотири безкоштовні. Але зараз подивимося, що мені туди поклали, <laughs> чи то воно нормальне, чи не дуже. З усіх різних акцій я обрала таку, де буде безкоштовна доставка. Я оце от люблю, тому що якщо замовлення маленьке, ви самі розумієте, що доставка там вісімдесят або сто гривень – це така солідна прибавка до вартості замовлення. Забагато я тут вже набалакала, давайте приступимо до діла. Отже, поїхали. Бачите, коробочку я не відкривала, мені самі вже дуже-дуже-дуже цікаво. Ну що, дивимося. Тут у мене будуть нарциси, тюльпанчики та мускарі. Всього десять позицій, ось вам поближче, усе з назвами та з цінами. Тільки один вид нарцисів у мене дві упаковочки, все іншого по одному. Те, що подарунки там неможливо замовити по дві там, чи три штуки, ну це зрозуміло. Єдине, що помітила, якоїсь обмеження не було, що там можна взяти тільки там дві-три позиції. Ну, от я взяла чотири. Так, показую. Перша у нас тут перший пакетик мускарі Blue Spike. Дуже мені сподобалося, такі я вже замовляла минулої осені, посадила. Весною вони проквітли і, знаєте, дуже мені сподобалися, вирішила я ще раз замовити. Так, подивимось, що тут у нас. О, гарненька цибулинка. Вставлю обов'язково фото, відео, як вони квітли. Так, оце мені не подобається. Щось вона тут, як бачите, підгнила, така мокра. Це не дуже добре. Оця цибулинка негарна. Доведеться щось з нею робити. Показую поближче. Знаєте, щось вона навіть якось попахує не дуже.
Оця цибулинка явно поганенька, підгнила. Так, а ну ця, ця нормальна, ця теж. І ця теж. Ну, виходить, що з п'яти цибулинок одна, одна поганенька. Ну, буду лікувати. Так, ну, в ґрунт одразу так не можна її пхати. Треба щось її обробити, мабуть, Максимом оброблю. І тоді вже буду садити. Так, тут у нас з мінусом цибулинка. Подивимось, що буде далі. Це за гроші купляла. Ціна п'ятдесят, ні, тридцять п'ять дев'яносто шість. Так, тут в нас подарунок. Ага, ось подарунок Аліум. Ну, назву читати не буду. Пурпуровий дощ, так можна перекласти. Тут у нас скільки? Одна. О, бачите, така цікава форма, наче одну велику розділила, як дітки були. Де тут верх, де тут низ. Ну, точно, як ото, знаєте, дітки. Вірніше, одну, одну велику розділила, або вони дуже близько росли. Ну, я такі аліуми ніколи ще не купувала взагалі. Аліуми, ну, може, один раз купувала за все життя. Ну, цікавенькі, ці цибулинки гарні. Оця тільки не дуже мені подобається, але вона тверда і суха, тому, ну, будемо вважати, що нормально. Окей, цей подаруночок ставимо окей, нормальний. Цим задоволена. Так, поїхали далі. Що тут в нас ще? Нарцис та цета. Назву не прочитаю, не буду <laughs> псувати назву, бо можу якийсь матюк прочитати замість нормальної назви. Так, оце не дуже добре, що цибулинка проросла. Так, вона тугенька, але ну, оце дуже легко зламати, якщо садити, треба дуже уважно. Бо коли присипати чи приминати ґрунт, можна зламати. Так, ой, ну ця взагалі гарнюнька тут, нічого пророслого немає. Така тугенька, гляньте, як блищить, як крашанка на паску. Ну, прям оця класна цибулинка, мені подобається. Ну, ця трошки менше подобається, але теж гарна. Так, ну, це прям так нормально, нормально. Так, цей нарцисик нас коштував сорок гривень сімдесят дев'ять копійок. Так, знов подаруночок.
Три штучки. О, гарнюнькі, слухайте. Ці гарнюнькі. Ось така гарна цибулиночка, не гнила, тверденька, теж трошки поблискує. Так, такий подаруночок мені теж подобається. Нормально. Ось я ще купувала акційні влітку, ви знаєте, там якість була набагато гіршою. Ось ця мені поки що посилочка подобається, клас. Так, це тюльпанчики, біло-жовті, обожнюю я такі кольори. Так, це клас. Теж ставимо плюсик за такий подаруночок. Так, і ще один подаруночок, теж аліуми, але малесенькі. Ось такі манюпуськи. Теж фото поставлю, який це сорт. Ось тут треба ще розбиратися, де верх, де низ. Гарненькі. Ці цибулинки також гарненькі. Слухайте, це прям як якийсь виграш лотереї в мене сьогодні. Ну, класно. Поки що нормально. Згадую, що минулого разу я отримувала влітку, ну, це небо і земля. Тому що зараз, мабуть, свіжа поставка і цибулинки, звичайно, в кращому стані збереглися. Так, це нарцис. Цих, здається, я замовляла дві упаковочки. Так, подивимось, подивимось. По п'ятдесят чотири гривні дванадцять копійок. Оцей щось там жовте. О, тут діточка є. Це теж я таке люблю. Діточку треба буде відділити і посадити поруч. Наче гарні, сухенькі, нормальні такі. Теж такі жирнесенькі, гарнюнькі. Нічого не проросло, це добре. Так, теж я задоволена. Дивимось далі. Так, хто тут у нас? Ага, це друга упаковочка таких самих. Так, тут є пророслий, але не так сильно, так? Такі щось хвостики стирчать зверху. Бачите? Ну, я так думаю, що все ж таки вони не повинні зараз прокинутись. Тут щось м'якеньке. Ну, так наче нічого. В принципі, теж нормальні. Не гнилі, не зіпрівші, гарні цибулинки. Так, тут ще один нарцис. Ось нарцис White Lion, білий лев. О, це щось, ого, які великі. Це щось цікаве повинно бути. О, вже не пам'ятаю, як виглядав цей сорт.
Замовляла, знаєте, далі все як в тумані. Зайшла і далі все як в тумані. Ну, гарні, дивіться, оця праворуч взагалі така велетенська цибулинища. Навіть так приємно потримати в руці, солідна така цибулинка. Ну і ця теж гарна. Тверденькі, нормальні, сухі, не гнилі, ні-ні, все нормально. Так, ну, справді такі, знаєте, леви, а не цибулинки. Так, теж гарна. Дивимось, дивимось, скільки коштує. п'ятдесят чотири сорок вісім ці цибулиночки. Ну, не сказати, що дуже дорога ціна, ну, але цибулинки такі великі. От так, знаєте, не знаєш, що купувати, що пришлють, чи гарне, чи не гарне. Всяке буває. Так, це теж у нас подаруночок, аліум. Один, о, такий, знаєте, не маленький. Теж гарний, сухенький, тугенький. Гарнесенька. Тут, мабуть, малесенька діточка. Треба буде теж обережно відділити і поруч десь посадити на меншій глибині. Може, виросте, сподіваюсь. Ну, гарнюська теж. Так, це приберемо, але воно сухе. Ну, так гарна, туга. Цибулиночка гарної якості. Переживала я, знаєте, щоб не накидали мотлоху замість нормальних цибульок. Ну, дивлюсь, що от восени краще купувати. Восени можна вестися на оці всі акції, купувати, тому що якість вища буде, ніж, ну, там, влітку, то, то вже залишки якісь. Зараз набагато краще. Оцей сорт я теж купувала нарцисиків раніше. Такі вони гарненькі, жовтенькі, невеличкі, симпатичні. Теж вставлю відео, теж вирішила повторити. Опа, опа. Дітка, дітка, велика, гарна. Тільки саме оце щось таке м'якеньке. Знаєте, як ото цибуля довго лежить, і верхній шар не дуже, не дуже гарний. М'який, бачите, я ось надавлюю, воно м'яке. І ці цибулинки за тринадцять гривень сорок дев'ять копійок. Я, знаєте, вже так було подумала, що я мало замовила, ну, за такі гроші. Ну, зараз дивлюсь, та ні. Ну, хоч і тринадцять гривень це дуже мало, якщо розділити на три ще цибулинки. Але, знаєте, якщо вони ось, ну, оця нормальна більш-менш. І ось ця, от одна, щось, звичайно, не дуже. Ні, нормально, що я замовила одну тільки пачку, хай буде.
Тому що якість, ну, ну, зрозуміло, чому тринадцять гривень, тому що вони вже, бачите, трошки підгуляли. Сподіваюсь, що виростуть, але навесні вже буду знати точно. Так, ну, в цілому я вам скажу, що я дуже і дуже задоволена. двісті п'ятдесят три гривні із цього всього чотири позиції. одинадцять пакетиків, так, два в мене дублюються, тому це як одна позиція. І ось класно, що майже нема ніякої гнилі, там от трошки в мускаріках одна, але я її почищу. Ну і ось ці за тринадцять гривень. Але добре, що не за п'ятдесят. <laughs> Знаєте, то було б дуже образливо, якби підсунули якусь гниль за п'ятдесят гривень. За тринадцять це ще так, ну, терпимо. Ну і є шанси. Ну, взагалі, взагалі дуже задоволена я, якщо чесно. Навіть на ринку я дивилася, ну не можу сказати, що там дешеві ціни якісь там, чи по тридцять гривень цибулинки, гіацинтів, наприклад, одна штучка. А тут нормас, нормас, і ще й доставка безкоштовна. Коротше, я задоволена. Воно мені наче і не треба було, знаєте, так, щоб сказати, що воно мені дуже треба. Але ж хочеться, ну, спокусилась на оцю халяву, що там сто відсотків знижки. Ну, таких наобирала собі якихось цікавеньких е, нарцисиків нових, щоб подивитися, які вони. Ну, задоволена. Оце вдала прийшла посилка. Не знаю, може там Флоріум щось розшифрували, що я буду знімати на відео, ну, такого бути не могло. Ну, повезло мені. Будемо вважати, що от просто мені пощастило. Так, міні-набір «Рятівник», Максим, перекис водню ось ножичок, зараз продезінфікую і буду оце діло зчищати. Бачите, верхня луска зчищається повністю, вона так підгнила ще й з запашком таким. Трохи смердить, не дуже приємно, але легко зчищається. І тут я бачу біленька, ну, нормальна цибулинка всередині, все. Тут я спокійна, думаю, що я її врятую, і все з нею буде добре, тому що гнила тільки оця верхня лусочка повністю, а інша цибулинка нормальна. І там внизу теж, де корінчики, тверде, гарне, все нормально, це можна врятувати. Все буде ок з нею. Так, ну оці теж треба якось позачистити трошки. Такого щось, ну, дуже гнилого я не бачу. Ну, краще приберу, знаєте, на всяк випадок все. Я не скажу, що я сильно в цьому розбираюся, але мені не подобаються ці плямки. Здається, мені, що здорова цибулина так виглядати не буде. Тому трошки позачищу і нанесу Максим. Підсушаться пару годинок і буду висаджувати.
Оті цибулиночки намастила тільки там, де зрізала ножичком. Ці свіжі зрізи промазала Максимом і все, залишаю їх сушитися. І, до речі, зараз покажу вам ці мускарі Blue Spike, як вони виглядають восени. Зазвичай всі мускарики весною проквітли і вже влітку навіть листя пропало, їх не видно і навіть і близько. Вони входять в період спокою, як і тюльпани, листочки пропадають і ви їх просто не бачите. А ось саме цей сорт залишає зелені листочки до глибокої осені. Дуже гарні мускарі я вам рекомендую, тому що і період квітування в них дуже великий – місяць. І ось такі зелені листочки він залишає, ви його точно будете бачити, де він є. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально, корисно. Бажаю вам вдалих покупочок і дякую за перегляд. До нових зустрічей!